Сонце, вода, довгоочікувана прохолода. Літо на Полтавщині у розпалі, і багато хто прагне відпочити біля води. Проте, як свідчить невтішна статистика, цей відпочинок може обернутися трагедією.
Від початку року на водних об'єктах Полтавської області вже загинуло 20 людей, двоє з них – діти, повідомляє Департамент з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Шістьох вдалося врятувати. Ці цифри не просто статистика, це зламані долі та біль втрат, яких можна було уникнути. Купання – це чудова розвага та спосіб освіжитися у спекотний день, але лише за умови суворого дотримання правил безпеки. Навіть якщо ви впевнено тримаєтеся на воді, це не привід ігнорувати елементарні застереження. Пам'ятайте про головне. Обирайте лише дозволені місця. Купатися можна тільки на спеціально обладнаних пляжах, де працює рятувальна служба. Тільки тут вам зможуть надати допомогу у разі непередбаченої ситуації. Дозуйте час у воді. Не варто плавати довше 20 хвилин, особливо спочатку. Починайте з 3-5 хвилин, поступово збільшуючи час. Це допоможе вашому організму адаптуватися до температури води. Ніколи не відпочивайте наодинці, особливо це стосується маловідомих або потенційно небезпечних місць. Завжди майте поруч того, хто зможе прийти на допомогу або покликати на неї. Заходьте у воду обережно. Після тривалого перебування на сонці не пірнайте у воду одразу. Різкий перепад температур може спричинити спазм судин, що вкрай небезпечно. Невідоме значить небезпечне. Ніколи не пірнайте у незнайомих місцях. На дні можуть бути корчі, каміння або інші небезпечні предмети, які можуть призвести до серйозних травм. Алкоголь і вода несумісні. Ваше життя та життя ваших дітей – найвища цінність. Знання та неухильне дотримання цих простих правил – це запорука не лише безпеки, а й справжнього задоволення від літнього відпочинку. Нехай ваше літо буде яскравим та незабутнім, але завжди безпечним.